Всім ми в першу чергу хочемо звернутися до звичайних працівників «Західенерго» для того, щоб роз'яснити позицію і мету кінцевого нашого протесту. Перша наша ціль – це підняти на рівень український проблематику того, що всі стратегічні підприємства принаймні на 50 плюс 1% повинні належати державі. Бо тоді зникає умисел керівництва олігархами і монополії. Тобто чітка вимога, яку ми скеровуємо на адміністрацію президента Кабмін, це повернення 51% у власність держави. Друга вимога – це перевірка законності приватизації в зв'язку з тим, що наказ Кабміну був за 12 рік підписаний Азаровим за часів Януковича, а, мабуть, ми, львів'яни, не будемо розповідати львів'янам історію Донецька, Ахатя Брагіна, якого підірвали на стадіоні, після чого прийшов Рінат Леонідович Ахметов в Донецьку, після чого він влив основний актив донецьких коштів, коштів донецької мафії у партію регіонів, а після чого вже був Янукович. Тобто друга вимога – перевірки законності виконання приватизаційних зобов'язань. І третя вимога – це притягнення до відповідальності Ахметова та ряд менеджерського складу СКМ та ДТЕК, які ймовірно причетні до фінансування тероризму. Тобто жодної загрози для звичайних працівників, чи це ТЕСу, чи Західенерго нема. Більше того, ми вимагаємо, щоб це були саме люди, які є місцевими, які живуть на Західній Україні, а не люди, які приїжджають сюди з невідомою ціллю, відрядженням зі Сходу. Ну і найосновніше, ми розуміємо, що вчора, тиждень тому, вчинявся тиск на працівників, вчинялися залякування. Більше того, деякі керівники профспілок почали трактувати зовсім по-іншому свою позицію. Вони почали стверджувати, що якщо Ахметов для них був поганий 3 роки тому, то станом на сьогодні він може не такий вже й поганий. Тобто, наскільки ми розуміємо, почали відмовляти працівників від того, щоб вони підтримували цей протест. Хоча основні меседжі були від працівників. Тому, якщо ви не маєте можливості там долучитись до протесту, але стали свідком або знаєте про ті чи інші злочини, які вчиняються на ДТЕК «Західенерго», то ми принаймні просимо повідомляти по електронці абсолютно анонімно Цю інформацію або за номером телефону 068 858 36 63. Тобто, ще раз повторюся, якщо вам відомі все-таки імовірні злочини, які відбуваються на ДТEК «Західенерго», то абсолютно анонімно ви можете звернутися за номером телефону 068 858 36 63. Акція протягом наступних кількох днів вона є попереджувальною, після чого ми звернемося до обласної адміністрації, ще раз вкотре до уряду, до Кабміну, до Мінпалива та енергетики. Найосновніша наша позиція при встановленні справедливості – це збереження робочих місць, в першу чергу для львів'ян і для працівників, які є з Західної України. Дякую.